Я не пропущу тренування просто заради якогось хлопця, заради якоїсь подруги. Мені 13 років, я граю в футбол вже в 5 років.
Я з Чернігова. Я переїхала, того, що у нас в Чернігові були масові обстріли, і там, ну, так не можна було навіть у школу ходити, футболом нормально займатися.
На футбол мене привів тато. Я учениця 20-ї школи.
Я обожнюю футбол. Займаюся я футболом з 8 років. На футбол ходив мій брат, тому я саме вибрала цей спорт.
Фіркоша Настя, Ангеліна Скиданюк. 3-1. Я пам'ятаю, що ми починали з 5 дівчаток, да, коли ти ходиш на тренування і думаєш, ну все, напевно, щось твої бажань мало, але я не покладала рук, і з 5 дівчаток стало 10, потім 15. Хтось побачив нас. Поступово вже в місті Луцьку я можу сказати, що ми твердо стоїмо на ногах, розвиваємося, граємо з хлопчачими командами, бо, на жаль, не завжди є дівчачі команди, бо це треба їздити більш по Україні, що ми теж робимо. В чемпіонаті України беремо участь в різних жіночих турнірах. Дівчатка прогресують з кожним роком, збільшується конкуренція. Щоб попасти в збірну України, дівчата стремляться показувати кращий рівень і, відповідно, вже кожен клуб має досить, досить хороших гравчинь і можуть конкурувати вже, зокрема, із всіма українськими клубами. Є в нашій команді батьки, які воюють, є, на жаль, батьки, які загинули, нашої дівчинки. Це така втрата, да. Торкнулась всіх ця війна. Вже ми другий рік їздимо на такий світовий турнір Готія Кап, де наші дівчатка досить непогано виступають. Ми зайшли в 1/4 фінала, і це кращий результат взагалі за всі роки, що Україна показала нам на такому рівні. І також ми були запрошені в місто Пітео, Summer Games, це Швеція. Ну, ми там були першими.
Я не знаю своє життя без футболу. Моя мрія – це добитися такого успіху, щоб мене пригласили в Іспанію, в мій любимий клуб Барселона. Там кращі умови за того, що зараз в нас в країні війна. Донецьк, клуби переїхали, там розбомбили дуже багато стадіонів.
Я граю в нападі. Мені подобається копати м'ячика, грати з дівчатами, говорити з ними, спілкуватися.
Чи не краще піти погуляти?
Ну, те й те.
Дівчатка ростуть, з'являються якісь на інші інтереси, в когось з'являються хлопці, в когось хтось переростає. І не завжди пов'язують життя і продовжують з футболом, але хто з нами 6 років, це вже десь до 10 дівчаток, хто зі мною крокує ці роки.
Я не роблю ні ногті, я нічого такого не роблю. Але якщо в якоїсь дівчинки є ногті, то вона просто їх або заклеює, ну, або відрізає. Я гуляю тоді, коли в мене немає тренувань. Я граю на правому фланзі або в нападі. У мене вже було багато травм, але я вже їх пережила. Я все одно займаюся з травмами навіть.
З хлопцями важче грати, того що хлопці-симулянти завжди. Може бути таке, то, що можуть влетіти в тебе зі всієї скорості, нічого не сказавши суддя. Важче просто в них відбирати м'яч, того що вони фізично краще грають, ніж дівчата. В Чернігові я займалася 3-4 роки. Граю я на лівому півзахисті. Я люблю футбол, тому що моя мрія з дитинства була стати футболісткою.
Пам'ятаєш свій кращий гол, який ти забила команді суперниці?
Був гол через себе в дев'ятку.
Хто твій кумир?
Неймар і Ямаль. Їх дриблінг, швидкість і гра – це, я не знаю, для мене це просто вау. Я хотіла б грати в Іспанії, думаю, в клубі Барселона.
На футбольному полі, я вважаю, мої дівчатка досить сильні, досить такі стрімкі. Вони борються за кожен м'яч, навіть інколи хлопець, може, б і хотів уступити, але вони такі, що вирвуть.